Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Стіл – це меблі, які стоять майже в кожному будинку. У стола є чотири ніжки та рівна поверхня, яка називається стільниця. Стіл потрібен людям для того, щоб сидіти за ним і щось робити. Їсти, малювати, писати, ліпити або гратися. Столи бувають різної форми – круглі, квадратні, прямокутні. Вони можуть бути великі або маленькі, дерев'яні, пластикові або металеві. Стіл повинен бути чистим і міцним, щоб ним було зручно користуватися. Стіл – це дуже важливий і корисний предмет у домі. А зараз ми з вами намалюємо стіл. Для цього попросимо батьків, щоб вони відрізали нам шматочок картону. Беремо наш шматочок картону та довшою стороною вмочуємо фарбу. Далі притискаємо до аркуша паперу та тягнемо вниз. Але не надто довго, лише трохи, щоб вийшла гарна лінія. Якщо потрібно, повторюємо декілька разів. Тепер вмочуємо коротшу сторону, притискаємо і виходить ось така ніжка. Повторюємо ще раз. І ось такий гарний столик у нас вийшов.